А зараз я розповім, як множити на двоцифрове число. Принцип по, порівняно із множенням на одноцифрове число залишається тим ж самим. Давайте розпочнемо одразу із практичної частини. Наприклад, я беру число сорок дев'ять і мені потрібно помножити на дванадцять. Як би ми з вами почали звичайно, якщо б у нас не дванадцять, а тільки двійка була, ми б починали б з одиниць. Так само і тут починаємо з одиниць. два помножити на дев'ять. Це у нас вісімнадцять, хвостик вниз вісім пишемо, один запам'ятали. два помножити на чотири, вісім плюс хвостик дев'ять. Це у нас буде дев'ятка. Після цього ми беремо з вами і е, переходимо до наступного числа, до десятків. Подивіться, будь ласка, десятки ми множимо так само, як і одиниці, але починаємо писати відповідь під тим числом, на яке ми множимо. Тобто, якщо це у нас один десятки, значить, відповідно, і писати відповідь ми будемо з вами ось тут, там, де у нас стовпчик з десятками. Бачите, всі десятки у нас записані тут. один на дев'ять помножене – це дев'ять, і дев'ять ми пишемо під одиницю. один помножити на чотири – це чотири, пишемо чотири. Тепер ми проводимо загальну лінію, знак додавання. І тепер додаємо отримані результати. вісім зносимо, дев'ять і дев'ять – вісімнадцять, вісім пишемо, один пам'ятаємо, чотири, один – п'ять. Ось таким чином ми з вами здійснюємо множення на двоцифрове число. Давайте ще один приклад роздивлюсь. Е, наприклад, триста дев'яносто шість помножити на двадцять сім. Аналогічно, те, що у нас було, множимо на сімку, починаємо писати під сімкою. Те, що ми потім множимо буде на двійку, починаємо писати під двійкою. сім на два, о, сім на шість – сорок два, два пишемо, чотири пам'ятаємо. сім на дев'ять, е, Е, у нас шістдесят три плюс чотири – це шістдесят сім. сім пишемо, шість пам'ятаємо. сім на три – двадцять один, двадцять один плюс шість – це двадцять сім. Тепер у нас черга двох десятків. Два десятки на шість – дванадцять, так? два пишемо під двійкою, один пам'ятаємо. два на дев'ять – вісімнадцять і один – дев'ятнадцять. дев'ять пишемо, знову один пам'ятаємо. три на два – шість і один – сім. Плюс і додаємо два, дев'ять, шість, один пам'ятаємо і десять. десять тисяч шістсот дев'яносто два. Якщо ми з вами е, здійснюємо множення, е, наприклад, число буде сімсот п'ять, тобто у нас із нулем помножити на сорок один. Давайте ось такий приклад напишемо. Е, у нас буде з вами легко, все ще легше, тому що один на п'ять це у нас п'ять, один на нуль – нуль, один на сім – сім, чотири на п'ять – двадцять, нуль пишемо, два запам'ятаємо, чотири на нуль – нуль плюс два – двадцять, чотири на сім – двадцять вісім, п'ять, нуль, дев'ять, вісім, двадцять вісім тисяч дев'ятсот п'ять.